Середа, двадцять дев'яте березня, в етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин «Теми дня». Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Чому двоє депутатів облради склали свої повноваження, як влада виправдовує свої аукціони на кладовища, а ще про те, як у Ч Т У порушують права тих, хто намагається їх відстояти, розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста дев'яносто дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав вісімнадцять авіаційних та три ракетних ударів. Здійснив п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. В той же час наші захисники збили ворожі Б П Л А «Орлан-десять» та «Зала». Загалом минулої доби наші захисники ліквідували шістсот десять російських окупантів, знищили сім танків, шість артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив одну реактивну систему залпового вогню, один літак, чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Депутатопад на Буковині. Одразу двоє депутатів обласної ради склали свої повноваження. З чим пов'язані рішення обранців та хто їх замінить, дізнавалися наші кореспонденти.
У Чернівецькій обласній раді двоє депутатів склали повноваження. Це Олексій Грушко від фракції «Слуга народу» та Оксана Пантелеймонова від фракції «Батьківщина». Якщо у першого причина відставки логічна і чітка, то соратниця Юлії Тимошенко у Чернівцях своє рішення не пояснила.
Грушко пояснив свою позицію саме тим, що його робота несумісна з депутатською діяльністю, так як він займається міжнародними проектами, от і його керівництво чи його партнери по співробітництву Вимагають, щоб їхні співробітники не були політизовані. По Пантелеймоновій не можу вам сказати, з чим це пов'язано. Скажімо так, що декотрі депутати, які склали повноваження, то вони пояснювали це тим, що у них немає можливості виїзду за кордон. А так як вони займаються волонтерством, то а депутатів не випускають за кордон, тільки в складі делегації.
Так, Олексій Грушко повноваження склав, щоб зберегти можливість курувати гуманітарними проєктами Агенції регіонального розвитку Чернівецької області, де є директором. Представниці «Батьківщини» на сесії не було, тож рішення приймали за її заявою. Постає питання, хто ж замінить обранців?
Процедура дуже проста в обласній раді. Наступні по списку будуть заходити, якщо вони дадуть згоду, те, щоб вони були визначені вже депутатами. Але вони мають право написати заяву про відмову від депутатського мандата.
Зокрема, наступним у списку від «Слуг народу» є Олексій Волощук. Він кандидат політичних наук та провідний експерт з міжнародних проєктів регіонального розвитку Чернівецької області. А от наступним після Оксани Пантелеймонової є Степан Мітрік, який був директором Красноїльської гімназії. Запам'ятався скандалом через те, що не хотів відкривати українські класи в цій гімназії. Тим не менш, наразі він є керівником Красноїльського ліцею. Втім, чи готові вище згадані до випробувань у депутатському кріслі? І чи не будуть вони через деякий час брати приклад зі своїх колег? Питання відкрите.
Діло в тому, що в час війни хтось і не справляється. Може би в звичайному цивільному житті, не, не військовому стані, вони, може би, справлялися би з покладеними завданнями. А це треба дуже бути мужнім та е, готовим до таких складних випробувань.
Тож очікуємо від Чернівецької обласної ради новин щодо нових призначень. Можливо, вони стануть більш ефективними. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Перепоховань та аукціонів не буде доти, доки суд не визнає, що це майно без господаря. Сьогодні, після шквалу новин про кладовище по вулиці Зеленій, влада вирішила виправдатись за рахунок схожих процедур в документах виконавчого комітету тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тож, які заходи там зараз проводять насправді та що про це кажуть фахівці, далі у сюжеті.
Роблять це для того, мовляв, аби вберегти, на відміну від попередників. Саме так можна резюмувати допис одного із заступників мера Чернівців, який з'явився після вчорашнього сюжету ТВА. Сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук Ігор Крохмаль опублікував пост, де виправдовує анонсоване рішення щодо перепоховань безіменних гробівців та виставлення на аукціон майже двохсот склепів. Для цього у дописі він додав фото розпоряджень виконавчого комітету за тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий та тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки. Мовляв, попередники також так вчиняли.
Я уважно подивився ті документи, які він опублікував. Я радий, що вони таку серйозну дослідницьку роботу зробили. Але ні в рішенні виконавчого комітету, який підписував ще Каспрук, Каспрук старший, ні в рішенні, яке підписував Микола Федорук, жодного слова про перепоховання рештків тих людей, які в цих гробівцях знаходились, немає.
Колишній мер вважає, що влада мала б не кивати на попередників, а відповідати за свої дії. Зважаючи на те, що процедуру все-таки планують проводити, ми поцікавилися думкою керівництва історичного заповідника.
Всі без винятку поховання, вони інвентаризуються. Потім інвентаризується не кількість місць, а інвентаризуються всі поховання.
Там зазначають, що ні про які аукціони мова не йде. На кладовищі триває інвентаризація.
Станом на сьогоднішній день воно е, все-таки належить комусь, просто є певна кількість, певна, процентів десять, де ми знаємо користувачів, які піклуються. А більша частина, вони просто не звертають на це увагу. Для того, щоб привернути увагу для відновлення, поновлення, реставрації, щоб воно не розвалювалося, тому що воно дійсно розвалюється. Ви самі розумієте, що якщо в квартирі чи в будинку не проживаєш, вони втрачають свій загальний вигляд і там, як кажуть, воно руйнується.
За словами фахівців, якщо влада і вирішила проводити такі дії на кладовищі по вулиці Зеленій, то мала би спершу дізнатися думку громади.
Загинули у сталінських таборах смер... простоїть ще, ще стільки ж, якщо в нього не будуть. Якщо виникла ідея про те, що потрібно якимось чином впорядкувати ті старі поховання, то, очевидно, для початку потрібно було провести якусь дуже широку громадську дискусію для цього, перш ніж ставити нам взагалі перед фактом, що існує такий намір у влади. Це надто таке делікатне питання, воно пов'язане з особистою пам'яттю, родинною пам'яттю. Чернівці – це місто історичне, тут люди пов'язані невидимими зв'язками між собою, в тому числі те, що для когось є безім'янною могилою, для когось може бути насправді могилою якогось родича або друга, або знайомого родини.
Від представників влади на цю тему було вже чимало висловлювань, і щоразу вони згадували те, що практика перепоховань безіменних гробівців вже давно існує в Європі.
За цією логікою, якщо не, не, невідомо, чия могила, достатньо зараз збити табличку з поховання Ольги Кобилянської, оголосити, що воно невідомо, чи є. Ну, вибачте, що я так уже, можливо, трохи перебільшую, ну, але логіка приблизно така. Якщо немає таблички, значить це невідомо, чи є поховання.
Тож посадовцям необхідно добре думати над вирішенням проблеми, а не створювати недолугими заявами напругу серед чернівчан та не провокувати міжнародні скандали. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Скандальні прецеденти з працівниками Чернівецького тролейбусного управління тривають. Водія підприємства, який нещодавно поновився на роботі через суд, знову звільнили. Як аргументовують ситуацію в комунальному підприємстві, розповідаємо уже за мить. Обіцяють дружній колектив та високі зарплати. Натомість порушують права працівників та звільняють тих, хто намагається їх відстояти. Водій тролейбуса Олександр Петровський, який нещодавно поновився на роботі через суд, знову зазнав гонінь керівництва.
А тепер диво сталося, що, що я є систематичний порушник і підписав документи.
Як ми попередньо повідомляли, його не випускали на маршрут та неналежно оплачували працю.
На що я відмовив?
Наразі ж чоловіка знову звільнили.
Розписатися, і, і тоді я мав
двадцять третього березня після проходження атестаційних іспитів комісія повідомила, що розривають з ним трудові відносини. Мовляв, теоретичні знання водія не відповідають кваліфікації. Водночас з результатами та допущеними ними помилками водія не ознайомили і нині. Та незважаючи на це, на наступний день, двадцять четвертого березня, і до кінця тижня Олександра прописали у щоденному наряді.
і звільнити, і сказати, що який він каже, що передні фахівці.
Утім, вже у понеділок, двадцять сьомого березня, на підприємство чоловіка вже не пропускали.
Охоронці вже мене не пропускають, каже, ви звільнені. От сказали, я кажу, хто сказав? Наш, наш начальник служби охорони. Я кажу, а як я звільнений? Каже, а ви ще звільнені двадцять четвертим числом у п'ятницю. Я кажу, що опять заднім числом уволили, чи що? Він каже, да.
А отримати документи після звільнення виявилося справжнім квестом для Олександра.
Інструктажів, які вони мали. А тепер диво сталося, що я знову викликав в поліцію.
Відтак чоловік вкотре мусив телефонувати у поліцію.
Поліція приїхала, вже зайшла на підприємство, і вони кажуть поліції, охранники, що він звільнений. <laughs> А полі-, поліція каже, а де його трудова книжка? Охранники в задумості не знають, що сказати, подзвонили начальнику з відділу кадрів, каже, книжка на підприємстві. Вони кажуть, покличте начальника відділу кадрів. Пробувши, вони, прочекавши зі мною десь п'ятнадцять хвилин і бачачи, що ніхто вже не виходить, вони вже включили камеру, вже пішли на підприємство, вже самі пішли до начальника відділу кадрів, бо навіть вже поліцію не поважають.
Тож заповнювали трудову книжку у підприємстві з восьмої години ранку до шістнадцятої. А саму ситуацію зі звільненням у тролейбусному управлінні коментують наступним чином.
Слухайте, е, людина допустила порушення неодноразово і вже не перший раз його звільняють. В черговий раз він довів, що він не може працювати в ЧТУ.
Але в перший раз він поновився через суд.
Ну, так поновився через суд, і що? І що це говорить про те, що Він себе може е, поводити як захоче, чи що, чи є якісь е, правила.
Олександр Петровський переконаний, що керівництво ставиться до нього упереджено, оскільки він завжди намагається відстояти свої права.
Хотіли, щоб так як попередньо без я такий необразований. Я вважаю, що це все йде предвзяте ставлення до мене, так як я поновився судом, начальник тролейбусного управління Лисак Петро Олексійович принижує мою гідність і також цькує. Це йде команда, я навіть можу сказати упевнено, і я не боюся, бо вже скільки мені погрожали на даному підприємстві, угрози йдуть вже життю і здоров'ю мому, просто мені погрожували. Це е, все робиться заступником Крохмаля і мера міста Кличка. Бо я просто відстоюю свої права, я дуже ну, довго йшов до цього, е, до, водій, до водія тролейбуса вісім місяців учився. Я просто взагалі не розумію, зачем я вісім місяців учився, якщо можна піти на підприємство, у тебе ні права не спитають, нічого, можна сісти за руль і зразу поїхати.
Подібні скандали у Чернівецькому тролейбусному управлінні з працівниками підприємства виникають не вперше. Зокрема, все частіше працівники Ч Т У звертаються до чернівецьких ЗМІ зі скаргами на адміністрацію комунального підприємства, на їх нововведення та позицію, підтверджуючи документами свої слова. Працівники вимагають одного – справедливості, зокрема, відстоюють свої права через суд та таки отримують задоволення позову, як, наприклад, у ситуації Олександра.
Що так як вони хотіли ввести мене в оману, в неділю теж робочі інструкції і звільнити, і сказати.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА. Командиру корду Головного управління Національної поліції Олегу Лакусті за бойові досягнення президент України вручив державну нагороду «Герой України» та орден Золотої зірки. Полковник поліції віддав службі у правоохоронних органах понад двадцять років. За цей час виконав сотні успішних спецоперацій і затримання особливо небезпечних злочинців, а також брав участь в АТО. З початку широкомасштабного вторгнення Росії бійці корду здійснювали зачистки від окупантів на території чотирьох областей. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Олега Лакусту поранили вагнерівці під Бахмутом. Наразі він перебуває на відновленні.
І ми повинні знати в десять разів більше, ніж те, що нам прийдеться робити. Навіть якщо декілька тижнів не будеш на місці, обстановка зміниться і потрібно буде знову вростати в обстановку для того, щоб не допустити помилки. Звичайно, зміни є. І потрібно це враховувати в роботі в районі проведення операції. Зайвих знань, зайвих вмінь, зайвих навичок не буває. Вчитися потрібно постійно, з любих джерел і за найменшої нагоди.
двадцять восьмого березня у селищі міського типу Берегомет внаслідок короткого замкнення електромережі сталася пожежа у господарській будівлі. Однак власники помітили загорання надто пізно. Вогонь вже встиг знищити дерев'яну споруду. Рятувальники ліквідували пожежу площею вісімдесят квадратних метрів та не допустили перекидання полум'я на інші будівлі.
Керував автомобілем у нетверезому стані. Буковинець намагався дати хабар поліцейським. Так, тридцятидев'ятирічний водій ВАЗ двадцять один нуль вісім порушив правила дорожнього руху, тож його зупинили правоохоронці. Під час перевірки виявилося, що той був у стані алкогольного сп'яніння. Після пропозиції пройти відповідний тест, житель Сокирянської громади спробував дати хабар співробітникам поліції. Зафіксувавши неправомірні дії кермувальника, вони викликали слідчо-оперативну групу. За спробу підкупу службових осіб порушнику загрожує до чотирьох років позбавлення волі. Правоохоронці припинили міжрегіональну схему перетину кордону військовозобов'язаними чоловіками. Так, тридцятидворічний житель Хмельниччини за шість тисяч доларів мав намір переправити ухилянтів за кордон. Він прибув на Буковину та організував трансфер клієнта до кордону з Молдовою, провівши з ними інструктаж, як незаконно перетнути державний рубіж. Наразі фігуранта викрили та повідомили йому про підозру. До перемоги ведуть наші творчі дороги. У Чернівцях провели благодійний ярмарок та концерт, під час яких збирали кошти для Збройних сил України. У першу чергу їх спрямують туди, де воюють наші освітяни. Окрім того, подарунками підтримали дітей, які позбавлені батьківської опіки та дітей-сиріт. Детальніше про захід у сюжеті.
Допомогти Зе Ес У та підтримати дітей, які цього потребують. У Чернівцях провели благодійний захід «До перемоги ведуть наші творчі дороги». Зокрема, у його рамках провели ярмарку, де позашкільні заклади міста представляли роботи своїх учнів.
На ярмарку представлені всі лоти, які виготовлені руками і силами наших позашкільних закладів, саме вихованців, також їх наставників, а також додатково ви будете бачити представлені окремо лоти з соціального підприємництва наших шкіл саме. Тобто, власне, ті проекти, які вже були реалізовані, сьогодні є їхня продукція і теж можна придбати.
Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді готувався до ярмарку близько двох місяців, виготовляючи ековироби, покликані зберегти природу нашої планети.
Представляємо вироби, які пропагують екологічне мислення, а саме екоторбинки, які діти на наших гурткових заняттях розмальовували екофарбами. І зрозуміло, що пропонуємо їх до продажу. Також на нашій виставці пропонуємо зроблені дітьми екоподушки, але вже більше їх приєднали до національно-патріотичного стилю.
На ярмарку представив свої напрацювання також Чернівецький центр юних техніків імені Леоніда Каденюка. Це і моделі літаків, і брелки-ліхтарики, і нічники, виготовлені руками вихованців закладу.
Як ви бачите, це літачки. Справа в тому, що це й Вид моделей дуже захоплює дітей. Саме тому їх найбільше. Крім того, ліхтарики, нічники. Вони виробляються у радіомодельному гуртку, робляться дітками, спочатку пишуться програмки, картинки певні, і на Ч П У станку діти їх випилюють. Ви можете там побачити брілочки, ліхтарики, це теж радіомодельний гурток.
Гроші, які отримують під час благодійної ярмарки, передадуть Збройним силам України, адже підтримка наших воїнів, зокрема і військових освітян, це важлива складова життя українців в умовах війни.
Основне – це підтримка наших Збройних сил України, а власне підтримка тих наших хлопців, які працюють в позашкіллі, але зараз боронять нашу незалежність на сході та півдні України. Тому благодійна ярмарка і всі кошти, які будуть зібрані від неї, спрямовані на те, щоб підтримати власне саме цих хлопців і дівчат з допомогою, звичайно, благодійного фонду «Милосердя».
Окрім того, однією з цілей заходу є підтримка ста двадцяти дітей, які позбавлені батьківської опіки та дітей-сиріт. Вони теж потребують уваги, адже знаходяться у складних життєвих обставинах.
Вони запрошені для того, щоб насолодитися концертом. З іншого боку, вони підготували подаруночки для наших дітей. Отже, кожна дитина з числа вище названих, а також наші юні артисти отримують пакунки з солодкими та іншими приємними подарунками від наших партнерів.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Тож я з вами прощаюся. Гарного вечора та позитивних думок. На все добре.